Знаєш, що найгірше у розвитку? Це відчуття, що ти біжиш, але зупиняєшся на місці. Ніби ти вкладаєш час і зусилля, а нічого не змінюється. Чому так відбувається? Перше, ти не бачиш маленьких перемог. Кожен великий успіх складається з маленьких перемог. Але якщо ти не помічаєш своїх досягнень на цьому шляху, то ти відчуваєш, ніби нічого не відбувається. Друге, ти порівнюєш себе з іншими. Соціальні мережі створюють ілюзію, ніби у всіх навколо все ідеально. Але ти не бачиш їхні поразки, ти бачиш тільки їхні перемоги. Тому ти втрачаєш мотивацію. Третє. Ти ставиш нереалістичні цілі. Якщо ти хочеш стати найкращим у всьому, ти дуже швидко згориш. Краще зосередитися на одній сфері і покращувати її тимчасово. Що з цим робити? Роби чекпоінти. Записуй свої досягнення і час від часу переглядай їх. Ти здивуєшся, скільки всього ти вже зробив. Порівнюй себе лише з собою вчорашнім. Пам'ятай, що твій головний конкурент – це ти сам. Став реальні цілі. Краще маленькі, але досяжні. Наприклад, замість стати багатим треба сказати: я хочу заробити першу тисячу додаткового доходу в місяць. Не дозволяй ілюзії відсутності прогресу зупиняти тебе. Ти вже рухаєшся вперед, просто не завжди це видно. Якщо ти відчуваєш, що застряг, то підпишись і залишайся на каналі. Я покажу тобі, як вийти з цієї пастки і реально побачити свої успіхи.